Всім привіт з сонячної Італії. 12 година дня. Всі жаряться. Репортаж веду з Мар Тиррено. Море дуже класне. У нас кофе-тайм. Не знаю, ще скільки ми тут продержимося. Ми з 7:30 на морі. Плечі закриваємо, все закриваємо. Шляпу мені таку сестра залишила. То ви знаєте, я себе чуть-чуть відчуваю Аллою. Всі, хто в солом'яних шляпах, знайте, ви всі трошки Алла. Є в когось в оточенні дівчата з іменем Алла? Дуже хороші люди. Дуже, дуже чуйні, дуже отзивчиві, дуже енергію хорошу несуть. І ви знаєте, Алли піддаються змінам. І Алли саме з віком починають цінити життя. Якось так. Зайшли ми на кемпінг. Я думаю, що людей більше. Дихати. Тут уже дихати нема чим. Під деревом, можливо, трошки далі є. Біля моря дуже добре. Так що дякую, Женечка, що сказали, звичайно, їхати до моря. Я така щаслива. Чогось завжди, коли виїжджаєш або збираєшся, не знаю, такий якийсь настрій, там же жарче в нас, хоч і в горах. Я уявляю, що відбувається в місті. Ну, це аномальна жара в нас, звісно. Людей є і в палатках, не обов'язково цим, не обов'язково кемпінги знімають з палатками дуже багато. Ми сюди ніколи не заходили. Ми в минулому році з Марією там на інший вхід ходили, а сюди ніколи не заходили. Дуже класно. Ну, червень був бархатним сезоном. І вересень мені подобається. Вересень теж може бути бархатним сезоном. О, так, хто збирається на море, шляпа обов'язково. І купальник. Але моя вам рекомендація: не беріть білий купальник на море, тому що це виглядає як просто нижня білизна. Любого кольору, не байдуже якого, аби вам фасон підходив. Старий якийсь купальник, не видумуйте, не купуйте новий. І хай все буде добре. А ми будемо, у нас кофе-тайм, будемо пити каву. Ця швидка тільки що зверху їхала, а вже тут.
Паніки не видно, нікого не видно. Да, треба бути обережними, жарко.
Як сьогодні треба було?
Повару стало погано. До речі, в Італії швидка допомога. Якщо викликаєш, то приїжджає бригада, може приїхати без лікаря, забрати і везти на лікарню. Ніхто не буде ризикувати, відкачувати. Молодий повар. Будемо надіятися, що все добре. Такий кофе-тайм у нас. Так що бережіть себе. Що там у вас по погоді? Розповідай. Каже, що вона один раз з папою сама на морі була. Це коли було? А я де була? В морі плавала?
Може, да. Або ні.
Смішна така. Без мене вона на морі була. Ти без мене й одного дня не була. Жодної ночі ти без мене не була.
Коли?
Колись.
Коли, коли?
Все, всі порозбігалися на обід. Майже всі. Підемо жаритися з Марією. Але біля моря, да, біля моря добре. Аби кремом намазався, накинув щось на плечі, можна висидіти. До годин 3-4 будемо? До скількох?
До 4.
До 4. Побачимо.
До 5.
Угу. До 5 я тут не всижу.
До 4.
Там зверху видно біленьке таке згори. То вже починає диміти, вже возгорання йде.
Тут оце де Чорна гора, це на днях горіло. Тушать гелікоптерами. Прям падають на воду, сідають на море, набирають і тушать. Ну, це ще ніхто не позвонив, що там знову возгорання. Це коли жарко, то воно там саме по собі возгорається, якщо від верху. А якщо від низу, то від якогось окурка чи бутилки. Я коли в ліс хожу по гриби, то я всі бутилки визбирую. Воно ж там може сонце попасти, гріти і загорітися. Так, лайфхак ідея. Рубашка. Ну, рубашка це в мене ще з Зеленого моря, з городу. Я завжди рубашку вдівала, щоб не спектися. Видно, один раз була спеклася, і мені цього було достатньо. А Марія в легкій кофточці. Легенька кофточка з рукавами. Захотілося їй у море. Не видно. Але легка кофта з рукавами і все. Можна сидіти далі. Бережіть себе. Від палючого сонечка теж. Одне радує, що не ми одні такі в 2:30 сидимо тут. Да, Марія? Липень місяць, сидять люди і в обід. Після обід хтось на роботу може вже поїхати.
Мама, ти плава?
Пошли плавать, пошли. У мене ноги скоро одваляться. <laughs> Я вже не можу. Або це ще посиділа тут трішки, да й додому вже їхала. Ще підемо поплаваємо. Знаєте, що це означає? Віве, віве, життя, жити, віве, ві. Ну, це в Італії. А на рахунок жестів, так, в Італії дуже розвинута жестикуляція і прям таки зрозуміла, але вона така ніжна і приспособлена до спілкування. А в Україні жестикуляція, <laughs> коли вже ти договорився до останнього або не можеш ні до чого договоритися, то в нас тут там чіткі жестикуляції. Або дуля, або ти що, дурний? <laughs> І все. Ну, факт це вже прийшов, я не знаю, мені років, напевно, було 8, да? Я 82-го року народження, там в 90-ті факт до нас же ж прийшов. Ну, в італійців і українців факт трішки відрізняється. Відрізняється.
В італійців попроще і навіть fuck. У них fuck — це іди в сраку просто-напросто. А, до речі, вони теж посилають туди, в те місто. <laughs> Теж є таке. Ну, на рахунок, от, да, там ми ж всі знаємо, що італійці дуже розвинута жестикуляція. Ну, реально на цій жестикуляції можна розмовляти. Ми трошки жорстче. Так, цим, от це я на днях дійшла цього виводу. Просто не для порівняння, а взагалі, от, як культура переплітається. Да? Жестикуляція є в усіх, але от в українців вона така жорстка. <laughs> Так що кожна культура має свій колорит. І дуже класно от вивчати, саме живучи от в середовищі. Да? От моя сестричка Алла, вже ж познайомила я вас з нею. Вже працює Київ Forever. З п'ятого чи з шостого разу вона зрозуміла, що таке Італія. І влюбилася. І влюбилася. Так. Так що влюблятися ніколи не пізно.